Не знаєш, як вибрати ремонтну бригаду для фліпу? Тримай три пункти, які тобі напевно допоможуть та вбережуть тебе від співпраці з шахраями. Шукай бригади з досвідом роботи та позитивними відгуками від клієнтів. Запитайте про роботи, які вони вже виконали, і чи можуть вони вам показати свою рецензію від задоволених попередніх клієнтів. Переконайся у їхній легальності, тобто, чи в них є усі дозволи та страхівка. Це також допоможе при твоїй співпраці. Завдяки цьому ти зможеш уникнути будь-яких неприємностей. Важливо мати відкриту та чітку комунікацію. Рекомендую підписати письмову угоду, де будуть вказані всі терміни, умови ремонту та вартість. Це дасть можливість уникнути непорозумінь і забезпечить успішне завершення ремонту. А ще більше подібних порад ти знайдеш на моєму каналі в інших відео, в яких я ділюсь своїми секретами про нерухомість. Тому пиши мені, а я буду рада тобі відповісти.